Туди кажи, друзі.
Друзі, всім привіт! І м, до мене зайшли італійські меми. То зараз я вам покажу, які. За літаком бомбардиро крокодило. Дальше бунекам балябу. І зараз моя одежа. О, корова з Сатурніто великими ногами з коровою, але всі називають це, що це кіт. Дивно якось. А тут рила рила діла, елефант деревні гірла пойла, чик-так, в тапочках, там, де брахрати є чаги. Балеріна капучино. А тут фрула фрула, плінгінатра, бла-бла-бла. А тут джин-джин-джин-дум, джин-джин-джин-дум. А тут та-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 та. А тут спагетті крключелі. А тут урагінчині, візіні, крокодилі. А тут що? Тут офігеть! Фріго хамало, буфо фардело. А тут рибіні колюдіті. А тут єжичині, грохлюхлюхутіні. А тут трік-трак барабум. Кажуть, щоб е, він перестав дружити з Бир-Бир Потапімом. А тут, а тут бананіні, туаліні, тралаліліні, маталікікіні, бумагіні. А тут тун-тун-тун-тун-тун саур. Аляман горгоріту гердапуйла. А тут тралалелю траляля.